Так, так, так. Що тут у нас? Вода, апельсин. Ммм, смачненький, солоденький, кругленький. У скляну посудину наливаємо воду. Опускаємо апельсин. Він не тоне. Чому? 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 А, тому що у пористій шкірці апельсина є багато бульбашок повітря. Це повітря виштовхує апельсин нагору. Так, тепер апельсин почистимо. Ось так. Смакота! Опускаємо почищений апельсин у воду. Він потонув. Чому? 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 А, тому що у почищеному апельсині немає бульбашок повітря, які виштовхували б його нагору. Можна перевірити експериментально.